Юрій Клен. "Бур'яном заростає дорога". Бур'яном заростає дорога, що крізь заграву днів нас вела до великого Бога, але вересом слід твій зацвів. Скорбна мати, що плачеш у небі і під обрієм грізних років голубіє, мов спогад про тебе, синя плахта лісів. Синій пояс твій річкою в'ється, затаївши останній вогонь, так тихесенько б'ється в ніжнім теплі твоїх долонь. Під дощами твого волосся бідне серце землі, і росте з нього буйне колосся, і курличуть над ним журавлі.